Сьогодні у випуску ми будемо говорити про чакри і чакрову систему. Якщо у вас є страх за гроші, сексу геть не хочеться, то це свідчить про дисгармонію першої чакри. Знаєте, такий є образ чоловіка з барсеточкою, з такою цеп'ю <laughs> і зато з такою от вагою. Це є наслідком проблеми з третьою чакрою. Дивлячись тільки на вашу чакральну систему, можна про вас сказати абсолютно все. Я Наташа Лахай, інтегратор та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. В мене немає ресурсу, в мене проблеми зі здоров'ям, погано сплю, затик в реалізації, затик в фінансах, сексу геть не хочеться, живу життя, а наче не своє. Якщо ви себе в попередньому списку впізнали, то додивіться відео до кінця. Сьогодні у випуску ми будемо говорити про чакри і чакрову систему. І взагалі наскільки чакрова система є багатослівною. Чакри – це енергетичні центри в нашому тілі. Ми будемо говорити про сім основних. Їх насправді набагато більше в полі, але будемо говорити виключно про ті чакри, які є в нашому фізичному тілі. Тому дуже коротко та супер зрозумілими словами про сім чакр. Перша чакра – це коренева чакра. Вона знаходиться в основі нашого хребта, прям там, де куприк, де з'єднуються тазові кістки з хребтом. Ця чакра про безпеку, про стабільність та про захист. Якщо у вас є страх за завтрашній день, накопичуєте або відкладаєте життя на завтра, або накопичуєте на чорний день, будь-що. Якщо у вас є страх за гроші, є у вас стан нестабільності, да, такої шаткості, е, відсутності опори, назвемо це так, в ногах, то це свідчить про дисгармонію або ж блокування першої чакри. На цьому етапі також дуже гарно можна побачити, які саме родові програми впливають на якість вашого життя. Все, що може сковувати ваші рішення, ваші дії та ваш рух, це в першу чергу перша чакра, коренева. Якщо говорити про здоров'я, то в першу чергу страждає кишківник і дуже великий відсоток того, що буде геморой і всі барви цієї хвороби. Друга наша чакра, вона розташована під пупком, два пальчики чи три пальчики, залежно від фізіології нашого тіла. Друга чакра про творчість, про порив, про смачність із життям і про сексуальність. В загальному наша друга чакра – це про бажання жити то життя. Буде як в мемі. Блокує цю чакру сором, вина, хороша дівчинка та програма жертви. Ознаки заблокованої або дисгармонійного процесу в другій чакрі наступні: відсутність творчості, відсутність сексуальної енергії, взагалі уникання сексу як такого, дисфункція статевих органів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Подавлена агресія та подавлена чуттєвість, точніше відсутність чуттєвості. І наступне – це ізоляція від контактів, як фізичного контакту, так і контакт зі світом. Насправді я обожнюю ченелити чакрову систему, бо саме в цій сесії можна побачити, а в якому стані ваші тонкі тіла, в якому стані ваше поле, чи є пробоїни, чи є підключки, які саме програми і які саме родові програми впливають на ваше життя, що вас блокує, які є страхи і які є ментальні, енергетичні, емоційні блоки, які стримують ваше життя. А також на цій сесії отримуємо послання від душі та від рівня вищого я. Тому, якщо ви в пошуках глобальної діагностики із відповіді на запитання «А що зі мною?», то приходьте на ченелінг «Діагностика чакр». Будь ласка, в Інстаграм. Третя наша чакра – це є наше сонячне сплетіння. Вона є між ребрами, під ребрами, так? Посерединці. Вона про самоцінність, вона про впевненість, про силу, про силу волі, про реалізацію, про гроші, про стійкість, про відвагу. Блокує цю чакру перфекціонізм, контроль, гординя, маніпуляції деструктивні та токсичні маніпуляції. Часто людина, яка западає саме на ось цій третій чакрі, особливо якщо на цій чакрі є підключки, то така людина може бути при владі, але вона їбаше як не в себе, <laughs> при тому її життєвий ресурс згасає, зате третя чакра працює на ізнос. Тобто є влада, може бути статус, можуть бути гроші, але це деструктивно впливає на фізичний, ментальний та емоційний план. Що стосується здоров'я, то страждає шлунок, є проблеми в загальному із травленням, можуть бути камені в жовчному міхурі або, в принципі, є проблеми з жовчовідтоком, захворювання печінки та проблеми з нирками. Язви, кровотечі, нудота і все-все-все, оці всі барви, це є наслідком проблеми з третьою чакрою, ну, назвемо це так. Якщо говорити про динаміку еволюції, то люди в дев'яностих, <laughs> які круто заробляли, притом мали величезну вагу. Знаєте, такий є образ чоловіка з барсеточкою, з такою цеп'ю, <laughs> і зато з такою от вагою. Це от про людей, які саме на третій чакрі досягають всього, але при тому страждають всі інші частини життя, сфер і всі інші тонкі та фізичне тіло. Четверта наша чакра – це є серцева чакра. Вона знаходиться в нашій грудній клітині, це є домівка нашої душі, ну так називають принаймні. Це про безумовну любов та безумовне прийняття на хвильку Себе. Не плутаємо з альтруїстичністю, не плутаємо з тим, що ми себе роздаємо всім, і це в мене відкрите серце. Ні, спочатку ми любимо себе, приймаємо себе, поважаємо себе, поважаємо свій досвід, поважаємо свої недосконалості, назвемо це так. І це буде свідченням про відкрите серце, про четверту чакру. Четверта наша чакра – це є трампліном між нижчим, та, нашим его, і духовним. Це є серцевинка. Дисбалансовує нашу четверту чакру, це є ненависть, недовіра, нелюбов, хейт себе, самокритика, зацикленість на травматичному та болючому досвіді, стосунки аб'юз-жертва та залежні стосунки в цілому. Або ж блокує нашу ось цю чакру те, коли всі навколо є важливими, всі навколо є в пріоритеті, а я остання літера в абетці. І як результат це апатія, депресія. Що стосується здоров'я, то це є проблеми з серцем, з кровоносною системою, можуть бути проблеми з легенями, анемія, імунна система не досконало виконує свою функцію, страждає вилочкова залоза, а вона, в свою чергу, впливає на щитовидну залозу. А це є наша гормональна система. Тому всі практики медитації, які скеровані на розкриття серця, впливають на гормональну систему. П'ята наша чакра – це є горлова чакра. Вона розташована саме ось тут, думаю, це зрозуміло. Це вміння говорити, бути почутим і бути зрозумілим. Блокує високомірність, гординя, страх, тривожність, сором, вина, замкнутість, низька самооцінка та бажання бути зручною, покладистою, заткнутися одним словом. Як ще на матерії можна зрозуміти, що п'ята чакра заблокована, це коли ви виступаєте на всіх площадках соцмережних, ви наче все так багато-багато балакаєте, віщаєте, віщаєте, а ви не почуті. Вас не видно. От ви в полі не зчитуєтеся, як, не знаю, майстер, спеціаліст, терапевт, неважливо хто, от вас просто не видно. Це вже є фактором того, що ваша п'ята чакра заблокована. Якщо говорити про здоров'я, то зрозуміло, всякі різні ангіни, запалення, набряки, алергічні реакції, затиск в м'язах, це обов'язкова також історія, проблеми з щитовидною залозою також, і першіння. Або ж, як у мене був такий дуже цікавий клієнтський кейс, западає язик або затерпає язик в стресових умовах. Саме тоді, коли треба себе відстоювати, язичок німіє. Це є також фактором того, що заблокована п'ята чакра. Шоста наша чакра – це і наше третє око, розташовано воно ось саме, ось тут, це наша інтуїція і наше яснобачення. Тобто це вміння бачити багатоваріативність. Блокує контроль, недовіра, страх, бажання все передбачити, все контролювати і постійно жити в ясності. Якщо ми говоримо про здоров'я, то, зрозуміло, це є проблеми з очима, це можуть бути мігрені та порушення сну, неспокійні сни. Сьома наша чакра, корона наша чакра, це наш зв'язок з Творцем, з божеством. Блокує гординя, три де свідомість, відсутність контакту, тіло, душа, дух. Як ви зрозуміли, що чим вище ми підіймаємося, насправді, тим менше інформації, тому що чим вище ми від третьої чакри підіймаємося, там все більше і більше про довіру, про чуттєвість, про е, зв'язок матеріального з духовним. Це я постаралася супер коротко пояснити, яким чином, дивлячись тільки на вашу чакральну систему, можна про вас сказати абсолютно все. І відповідно, якщо ми маємо якісь проблеми психосоматичні, так і якісь проблеми зі здоров'ям, ми також, розуміючи, де це локально в нашому тілі, ми вже можемо робити висновки, з чим саме у нас проблеми, які саме програми, блоки, так, які страхи блокують і створюють дисгармонію енергії в нашому тілі. Тому, будь ласка, поділіться в коментарях, що про вас було, що ви згадали або впізнали в собі. І до наступних зустрічей. Па-па!